Дають на цілий день, ну щось, щось дощу нема ще. Ні, гриміло, йшла хмара, гриміло.
Не чула. Лох.
О, я на городі була. Але дощу не було, та хмара пішла боком. Сергій.
Так боком бік.
Питер, Люба, сейчас погодка на этот час двадцять чотири. Супер, деткам привіт із Пітера. Дякую, Сергію.
Hi, girl. А, ладно.
Дякую, гарного тобі денечка і всього найкращого. Ти дивися, не хоче. Не хоче тяти.
А викинь їх.
Наталя Дрозд, усім доброго ранку. Доброго ранку, Юля, бабуся Галя, привіт. Шерзот. Погода как? Прекрасна. Ете.
Прохолодно.
Прохолодненько. Ну як, воно не є, воно якраз добре. Так файно, не жарко, нічого.
Мої улюблені штанці будуть до мене.
Ось. Так що погода гарна, дощу нині ще нема. Анжела.
Або ні, я просто буду спати під папою.
В перчатках не любить работать?
<laughs>
Ні, не люблю. Ось так. Вони мені шурудять на пальцях, мені, мені аж тоді мороз поза шкіру йде. Я не можу, так кажу, як є. Без перчатків.
Без рукавиць.
Комбо, доброго вам дня, хорошої погоди і міра над головою. Слава Україні, свободу Уралу. Хай Бог дасть, щоб так і було. Доброго дня, Комбо, всього вам найкращого. Хай вам Бог поможе, щоб ви скоріше стали вільні.
Що маленьку піпку викидаєш? Думаєш, я не побачу? М?
Арсен, най вам Бог помагає, дякую, хай Бог і помагає вам.
Добре. М. Давай, викидай.
Арсен, всім привіт, привіт. Он бре, з України я на Нодіров. Как дела? Все добре, завтра буде краще.
Надій.
Сергій, Золушка, сама ти старуха. <laughs> Сергію, господі, бо я не звертаю уваги.
Що ви хочете? Пішли звідси.
Я на таке уваги не звертаю, серйозно тобі кажу.
Сердито. Все. Вам кепку хочеться взяти.
Це велике щастя бути бабусею, щоб мати внуків, щоб дожити до того моменту. Ось, так що дай Бог, щоб я дожила до, до остальних своїх внуків, щоб все було добре, щоб всі дітки мої виходили замуж, поодружувалися, поженилися, і щоб я дочекала внучата їхні ще понянчити.
Вам таки дала? Какаха.
О, так щось таке діло.
Викидаємо цибулю, все.
Почекай, зараз мамі ще напишу.
Так, Юра, добрий день,
А мені куди?
Відро.
добрий день.
Ти що, прикалуєшся?
Бабуся Галя. Та бери викидай, викинеш і ту, Іване, господи.
А то хоче.
Зараз получиш, получиш ту каптурку. Давай работай.
Бабуся Галя, в нас після дощу свіжо, але ночі все повідкривала, бо було
Одна ти тут не працює.
А в тебе є робота?
душно. Знов не спала. Оце в шість лягла і тільки встала. Зрозуміла. Ой, ой, ой.
Там була цибуля, де ти її подів?
Що була цибуля?
То я її забрала.
Мам, вона ж порчена.
Ось вона.
Це була біла.
Ні.
Біла була.
Ну я ж лучше тебе знаю, яка була.
Угу.
Ти що, не бачила, яка коло там вон лежала, що ти викинула?
Так.
Ну, у нас е, вночі прохолодно було, я з вікном відкритим теж спала, але досить нормально. Не, не жарко.
А то що за цибуля?
Де?
Це теж порчена валяється.
Тузікова.
А, Тузіка це викидав ти погано. Це вона до Тузіка покатилася. <laughs> До він не хоче її їсти.
Так. Володя, Володя, привіт. Бласк, привіт. Гарна цибулька, гарна Ліля. Но, як сказати, на цей рік прекрасно.
Гарна чи погана?
Я взагалі, якщо чесно, дівчата, думала, як ото у нас суш з весни потягнула, я думала, що взагалі цибулі не буде, бо вона вже висихала чисто. Ще тільки серединки зелені.